Вас турбують брилі, які вісять отут от і тягнуть ваше обличчя вниз, і здається, що ви виглядаєте набагато старше, ніж ви є насправді. Що з цим робити? Є одна дуже класна процедура, одна із класних процедур – це, звісно, ботулотоксин з платизмом. Платизма – це ось такий м'яз, який знаходиться на шиї, і ось так от розташований від обличчя по цілій шиї і ось так до декольте. І коли ви зробите ось так, скажете, у вас можуть утворитись такі тяжі. В мене вони мало виражені, але у вас можуть бути сильно виражені. Ви можете побачити, що вони прям такі виступають сильно на шкірі. І після того, як ми розслабимо ботулотоксином цей м'яз, вас не буде вже тягнути вниз обличчя, тобто не буде натягнення, натяжіння цього обличчя вниз. І буде набагато краще виглядати.